Сьогодні ми відкриваємо чергове знакове місце для нашої Запорізької області – Алею пам'яті полеглих Героїв України, яка була відтворена саме за ініціативи матерей, родин погибших наших захисників запоріжців. Це місце пам'яті, скорботи для всіх рідних і близьких. Сьогодні це місце патріотичного виховання нашої молоді, наших майбутніх поколінь. Сьогодні це знакове місце для всіх нас, тому що кожного разу, проїжджаючи центральним проспектом Соборних, всі ми будемо пам'ятати наших захисників, які поклали найцінніше своє життя для того, щоб всі ми жили у вільній, демократичній, цілісній Україні.
Сьогодні плаче небо над Запоріжжям. Дощ закінчиться, але сльози родин, які не дочекались свого або свою, залишаться назавжди. Цю біль не можна вгамувати, ці сльози не можна зупинити. Але вони будуть з нами, допоки пам'ять і вічна любов кожного ранку буде в наших серцях.